В Івано-Франківську відзначили сторіччя Романа Байляка, відомого під псевдо «Богун». У сімнадцять років він вступив до лав УПА, а згодом в еміграції у США продовжив боротьбу за популяризацію української національної ідеї. Більше розкажуть наші журналісти.
На урочисту академію музею визвольної боротьби імені Степана Бандери зібралися науковці, активісти національного відродження, школярі та родина Романа Байляка.
Він любив людей, любив життя, любив свою родину, це своїх батьків, свого брата Олексу, Юрія, Володимира, Михайла і сестру Марію. Але найбільше він любив Україну, за яку все життя боровся, за її волю, за волю України. І про це він написав у своїй книжці спогадів Богунова «Три дорога».
Він вмів дуже дотепно пожартувати. Такий приємний був чоловік і націлював нас, молодих дітей, на навчання. Хотів, щоб ми вчилися, щоб були розумні, бо він сам знав, що таке досягнути. Він досягнув багато в своєму житті.
На початку дев'яностих Роман Байляк підтримував чимало добрих справ, зокрема, допомагав школі у рідній Павлівці.
Подружжя Байляків, по суті, комп'ютеризувало Павлівську школу. Це було початок двохтисячних років, коли тільки в школі була друкарська машинка, і тому на тих комп'ютерах, яких вони, які вони придбали для нас, фактично вчилися спочатку навіть не діти, а вчителі. І я навіть на тих комп'ютерах вчився е, працювати. Оце перше. І таке, знаєте, враження було тоді про них, як про щось таке надзвичайне. Вже потім, коли приходили навіть новітні комп'ютери, навіть як я вже собі придбав додому, не було таких відчуттів, як тоді от від тих перших.
На сцені вихованці Народного дому Княгинин відтворили епізоди упівського життя. В музеї також виставили особисті речі Романа Байляка.
Ці заходи є надзвичайно важливі, тому що у час російсько-української війни нам важливо ем, розуміти, що ми є українці, нам потрібно об'єднатися і нам потрібно підтримати той патріотичний дух, е, плекати ту національну ідею.
Учасники заходу наголосили, історія повторюється, і через століття ворог у нас не змінився. Тому, додають, знати та пам'ятати про визвольну боротьбу – обов'язок кожного.